Замість уроку – рок-концерт, замість книг – пісенники. У такому форматі вивчають творчість Тараса Шевченка у Черкасах. Усе у рамках освітнього проекту «Батьку Кобзарю». Аби зацікавити школярів творчістю Тараса Григоровича, черкаські освітяни поклали слова легендарного письменника на ноти для електрогітар та барабанів. На шкільних сценах вчителює черкаський гурт «Спів братів». У їх репертуарі 10 найвідоміших творів Шевченка. Після таких концертів, кажуть освітяни, школярі все частіше міняють комп'ютер на книгу.
Тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Це дозволяє дітям трохи відволіктися від уроків, тому що система освіти, яка побудована сьогодні, вона все-таки більше робить акцент на якісь там навчальні матеріали, на навчальні програми, ну, саме на навчання. Але ж ми забуваємо, що школа в першу чергу покликана виховати особистість, майбутню особистість, майбутнього громадянина, майбутнього патріота.